Друзі, вітаю! Прекрасні новини. Палає Кримський міст. Улюблене дітище окупації Путіним нашого Криму горить. Взірвана проїжджа частина, авто, авточастина, а також горить вантажний потяг з небезпечними сумішами на частині залізнодорожній. А по великому рахунку сталася бавовна, найкраща з привітань і Путіна з днем народження, зрозуміло, що зробила держава Україна. Путін просинається після бодуна з великою головою і там бум! Горить Кримський міст. Дивіться, давайте це розберемо, тому що тут є і політична частина, тут є військова дуже серйозна частина, на що це впливає далі, деокупаційна частина, свіжі дані британської розвідки. Ну, одним словом, тут є що розібрати, плюс там ще кілька моментів, які закинули на територію Росії. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, пишіть коментарі і шерте наше з вами відео своїм друзям та близьким. Дивіться, палає Кримський міст. Данілов вже привітав, наш секретар ер ен бе о привітав піснею Мерлін Монро «Happy Birthday, містер President». А, ну, насправді, як тут не привітати людину в сімдесят років? Але це початок. Це початок. Всі подарунки будуть іти поступово. Дивіться, в Росії вже палає там все, що тільки можна, не тільки міст. Е, спікер парламенту заявив, що це, типу, вандали українські прийшли, там поламали цей міст. Ну, вандали так вандали. Друга версія на території Росії в їхніх ЗМІ зараз звучить про те, що це взірвалась вантажівка. Я не знаю, якого розміру повинна бути ця вантажівка, щоб так взірвати. Я прикріплю відео, щоб ви побачили, як це, власне, <clears throat> відбувається. Тому що там дійсно великі проїжджі частини просто лежать в воді. Ну, прекрасна вантажівка. Росіяни вже там почали рахувати там від двохсот до п'ятисот мільйонів їхніх рублів. Я не знаю, по який там курс, напевно. Ну, я думаю, що це десь під сто мільйонів доларів, але знову ж таки, в мільярд, п'ять мільярдів вклали в цей міст, він <laughs> зараз не працює. п'ять мільярдів пішло на дно. Ну, теж інформація в Кремлі появилася, що Путіну вже доповіли, Путін знає, створив комісію. Ну, прекрасно, нехай ця комісія займається дослідженням, як ця бавовна там сталася. Дивіться, дуже важливо зараз розібрати, що це означає. Два аспекти найважливіші – політичний і військовий. Почнемо з військового. Ми відрізаємо шляхи постачання зброї, мастил, військових на територію Криму, де сьогодні в Путіна одна з головних баз. Тобто ми відрізаємо ці постачання, що дозволяє Україні швидше доокупувати наш Херсон. Пам'ятаєте, у нас була інформація про британську розвідку, яка сказала, що динаміка наступу України призведе до звільнення Херсону в середині листопада. Я думаю, що взірваний Кримський міст може говорити про те, що навіть раніше це може статися. Тому Скажімо так, те, що ми відрізали, ми зараз допомагаємо цим Херсону, Миколаєву, Одесі і взагалі всьому півдню. Тобто, по великому рахунку, взірваний Кримський міст дає можливість Україні швидше деокуповувати свої території з меншими втратами. Ну і зрозуміло, що менше ресурсу доведеться на все це витрачати. Тому, насправді, дуже круте, класне стратегічне рішення. Ну і плюс позитивний настрій для всієї країни. Давайте теж говорити <laughs> правду. А друга річ. Політичний удар. Україна е, завдає по Путіну удару, всі знають, що це його улюблена іграшка, що його там друзі, значить, вкладали особисті гроші, щоб цей міст збудувати. А тепер дивіться, в чому логіка і сенс цього всього? Е, Україна каже, що ми готові бити Путіна в найбільш уразливі е, точки. І тут дуже важливий момент. І внутрішнім елітам, які, дивіться, ми знищили міст, ми знищимо його. Беріть, бийте. Друга річ, меседж зовнішнім елітам. Путін збирається бравадно їхати на джі двадцять. Ну от зараз теж деякі інсайдерські канали говорять про те, що е, і Зеленський може поїхати на джі двадцять. Ну, скажімо так, посол Індонезії і деякі міністри це підтверджують, що Україна може бути на джі двадцять. Ну, скажімо так, Путін явно шукає можливості переговорів з Україною. Але це і меседж західним елітам, яким покажуть, дивіться, Україна звільняє свої території, причому дуже форсує і робить це дуже красиво. Я б навіть сказав, ювелірно. Дивіться, <clears throat> британська розвідка, накладаємо ще інформацію сюди. Британська розвідка сьогодні вийшла з заявою в газеті The Times, в британській газеті, в якій говорить, що динаміка наступу українських військових може призвести до завершення війни уже цього року, до холодної його частини. Є певна маніпуляція в цьому, тому що вони бачать завершення війни – це повернення до кордонів двадцять третього лютого. Зрозуміло, що це Україну не влаштовує, тому що без повернення Криму, Луганську, Донецьку і інших українських міст і територій ми, зрозуміло, що не повертаємось в завершення війни. Для нас все рівно вона буде продовжитися. Але вони бачать те, що як мінімум на кордони двадцять третього до кінця року можна вийти. Плюс там ще робив заяву Ходжес, який теж бачить аналогічні, аналогічні оцінки і теж говорить про те, що Україна може вийти. І, і обидві сторони сходяться на тому, що повернувши Херсон, тут накладаємо ще американські дані, да, про які ще не говорили, повернувши Херсон, буде можливість, маючи американську західну артилерію, ми зможемо завдавати ударів по Криму, що ще більше зупинить наступ росіян і, знову ж таки, допоможе Україні в звільненні наших територій в Криму. Дивіться, ще є інформація.
Крім мосту, вчора Зеленський підписав е, указ про визнання Курил територією Японії. Я свого часу <laughs> робив велику акцію «Курили – це Японія». І ми робили футболки. І ось тут якраз таки це дуже важливо, тому що нам треба боротися на території Росії за своє звільнення. Чим більше буде горіти проблем на території самої Російської Федерації, тим дешевше нам буде наше звільнення тут. Тому що війна повинна йти і на їхній території в тому числі. Тому що вони звикли, що війна йде тут і їм все прекрасно. Ні, не прекрасно. Ви будете відчувати цю війну в себе. І те, що Україна зараз каже, що е, Курили – це Японія, це меседж іншим європейським і західним державам. Визнавайте Курили японською територією. Допоможіть Японії звільнити їхній е, один з трьох найбільших островів. Давайте разом створювати росіянам проблеми. Це круто, це правильно. Насправді цю ідею треба було робити ще в чотирнадцятому році. В чотирнадцятому їм треба було робити. Ну окей, зробили зараз, краще пізно, ніж ніколи. Робимо далі. Робимо далі, це прекрасно. Ще одна річ. Е- Те, що Курили – це Японія, допомагає нам ще більше працювати ближче з самими японцями. І японці будуть якраз таки на нашій стороні і ще більше будуть нам допомагати. Зрозуміло, що Курили – це якраз той інструмент, який об'єднує Україну і Японію. У нас спільний ворог. Так, ми різні культурно, але спільний ворог. Чим більше ми б'ємо, тим простіше їм буде повертати. Тому ми зараз їм теж даємо пас, кажемо, хлопці, ви теж бийте, ви нам теж цим допоможете. Туреччина сказала, що Путін зараз, представники Туреччини сказали, що Путін шукає нової угоди із Заходом. Він хоче передомовитись, новий договір. Ну, зрозуміло, що він тут програв. От він буде йти просити, що типу Захід тисніть на Україну, віддайте мені Україну в їхніх територіях, збережіть мені обличчя, скажіть, щоб вони не стріляли в мій улюблений міст, скажіть, щоб вони мене, значить, не знищили і не закопували мій Мій цей добробатський батальйон, ось цих хлопців, які тікають, да, не знають, куди бігти. Ось це він буде просити, це однозначно. Буде там ядерну доктрину нову говорити, ну і багато-багато-багато інших речей. Ну і наостанок ще хотів сказати, ми говорили тут з вами нещодавно про Ілона Маска, супергеній сучасності, зараз уже займається миротворчими процесами в Китаї. Він придумав, як, значить, <laughs> вирішити проблему Тайваню і Китаю. Це я просто про те, що це за людина, про хайпажерство його і заяви, які він робив щодо України і, власне, помилок Хрущова. Да? Найбільша помилка Хрущова, він казав, що це типу передача Криму. Ну, скажімо, зараз він займається найбільшими помилками <laughs> Мао Цзедуна і Сі Цзіньпіна. Ну от, але я про те, що не треба серйозно сприймати. Це інфотеймент. Це контент, який створюється заради хайпу, для того, щоб піднімати його капіталізацію, маючи великі борги. Але, як мінімум, якщо ви планували летіти в космос, наприклад, його кораблями, цього краще не робіть.
Ну і на завершення, друзі, я хотів вас запитати, чи достатньо класний подарунок зробила Україна Путіну? Чи потрібно продовжувати і далі, скажімо так, запускати бавовну на його улюблені дітища і запускати їх далі всередині самої Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я бажаю вам класного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і пам'ятайте, що загроза все рівно залишається. Країна в війні, тому допомагаємо більше нашим Збройним силам, допомагаємо більше нашим бійцям всім, чим можемо. Грошима, часом, роботою, своїми талантами. Все важливо, друзі, все важливо, і це треба робити. Ми виходимо в дійсно дуже таку серйозну стадію, де зараз відчуття кожного плеча надзвичайно важливо. Дякую вам, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і пишіть, будь ласка, коментарі. Друзі, бажаю вам ще раз класного дня і до зустрічі!